Одеська алея слави. На підході до радянського меморіалу пенсіонери з квітами та георгіївськими стрічками. До вічного вогню людей не пускають. Прохід блокує кордон нацгвардійців. Алею заміновано.
Поступило анонимное сообщение о том, что Аллея Славы и дорога, ведущая к ней, Лидерсовский бульвар, за- заминирована. Поэтому в настоящее время проводится полная эвакуация людей, оцепляется территория, и свою работу будет начинать взрывотехническая служба.
А поруч збираються ті, хто проти Дня радянської армії. Конфлікт спалахує миттєво. Вагомих аргументів опоненти не шукають, просто кричать. Незабаром активісти помічають георгіївську стрічку. Пристрасті набирають обертів. Правоохоронці без вагань кидаються в бій.
Отпустите меня, что вы? В чем дело? Отпустите, пожалуйста, у нас сегодня праздник. Отпустите, ребята. Человека. Она что, задержала кого-то? Или что? Она кого-то ударила или что? В чем проблема?
Ублюдки! Ублюдки! С бабами воюют! Дайте сумку мою!
Загалом на рахунку поліції двоє затриманих. Окрім бабусі, до відділку забрали чоловіка, що начебто поводився агресивно.
Все, дай, пускай приедет.